Тривалий час ніхто не знав, кому належить цей загадковий і дуже давній надгробок. Не було жодних відомостей, дошка пояснювальна давно вже була знищена, але у фондах Херсонського краєзнавчого музею зберігається малюнок Федора Савченка-Осмоловського тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, де зображений у повну, у повному вигляді цей обеліск і підпис «Пам'ятник, пам'ятник пленних Севастопольської війни». Тобто, скоріш за все, що під час Кримської війни в херсонських госпіталях отримували медичну допомогу не лише вояки російської армії, до речі, останні були переважно українцями, а й військовополонені. На той час було ще лицарське відношення до полонених, навіть Кримську війну називають останньою війною джентльменів. І цілком на нашому кладовищі змогли знайти місце останнього спочинку полонені французи, англійці, можливо, сардинці. Ще поруч, ще в цьому ж секторі, але туди, на жаль, дуже зараз важко пройти, є братська могила вояків російської армії періоду Кримської війни. З них переважно вони були етнічними українцями. Взагалі, на той час величезна Російська імперія не мала навіть мережі залізниць. Єдина залізниця – це Санкт-Петербург-Москва. Ну і відтак рекрутів до Криму доставляли саме з України. Більше того, Україна постачала, по-перше, провізію в обложений Севастополь, давали, забезпечували всю логістику, тобто давали вози, волів, коней. Плюс до всього, як пише білоемігрантський історик Антон Антонович Керсновський, вся територія від Херсона до Харкова перетворилася на суцільний шпиталь. А це що? Це сучасна Україна. В Херсоні існувало два великі шпиталі. Один з них знаходився на сучасному бульварі Мирному у приміщенні покинутого канатного заводу. Уявіть собі, це просто-напросто було довга, довга така будівля, не розбита на кімнати. Там встановили звичайні дерев'яні нари, куди просто накопичувалися поранені і хворі з обложеного Севастополя, евакуйовані. І, звичайно, що вмирало їх дуже багато. На загал там спочиває в тій братській могилі вісімсот двадцять чоловік. Причому більшість з них вмерли не від ран, а від різного роду хвороб. А саме це і тиф, це і холера, це і гнила гарячка, це і звичайна гарячка, це і туберкульоз або чахотка, як тоді називали. Пізніше над братською могилою було встановлено монумент у вигляді античної колони, але у вісімдесяті роки ХХ століття Цю колонну було розламано місцевою босотою, і лише її залишки зараз існують. Але, в принципі, є креслення цього пам'ятника, виконане Дмитром Петровичем Попенком, покійним нині архітектором-херсонцем, який доживав свого віку у Києві. То цілком можна відновити цей пам'ятник та навіть зробити меморіал, де можна було б увічнити всіх, хто похований в цій братській могилі, а їх, я нагадую, вісімсот двадцять чоловік. Але пробратися до меморіалу можна буде лише тоді, коли нарешті винищать оцю всю дерезу, яка є справжнім бичем старого міського кладовища.